Отже, цього тижня нарешті відбувся саміт НАТО, ювілейний саміт НАТО. Він був ювілейним і мав бути головною подією тижня, якщо не року. Але він не став, тому що, по-перше, Україну таки не запросили в НАТО, це було відомо заздалегідь. Замість того було запевнено в невідворотності прийому України в НАТО, правда, не сказано, не ясно, коли це станеться, і в результаті я, от, чесно кажучи, не знаю, як його оцінювати, чи це є провал, чи це є успіх української дипломатії.
Ну, я б сказав, що це провал. Чому провал? Тому що саме напередодні саміту українська влада умудрилася зварганити сценарій, в якому були задіяні Угорщина, Росія, Китай і Україна.
Це візит Орбана.
І таким чином українська влада спеціально нав'язала саміту НАТО аналогію України і Угорщини. Тобто думку про те, що в чому, власне, не сумнівалися функціонери західноєвропейські, що Україна Зеленського буде в НАТО такою, як Угорщина Орбана. Тоді навіщо ще одна Угорщина в НАТО? Сама ж Угорщина в цьому сценарії якраз зіграла гіпердеструктивну роль в інтересах Москви і нав'язала певну думку лідерам Західної Європи, що Україна це ще гірше, ніж Угорщина в НАТО буде. Тому що тут і війна, тут і втрачені території, певні не відвойовані досі, ну і пішло-поїхало. Зеленський дуже активно в цьому сценарії зіграв, і Зеленський міг цей сценарій зупинити, якби він жорстко попередив, що нема платформи спільної для прямих перемовин з Росією. Тому посередницькі послуги Орбана нікому ні нахер не потрібні. Орбан насправді міг і не говорити про мирні ініціативи в Києві, але він говорив, і Банкова знала, що він полетить до Москви, бо Орбан це все діло густо замішав з ідеєю транзиту газу через територію України. Цей газ Угорщині дуже потрібен, тому він летів до Москви з ідеєю перемовин по газу. Україна давно ну, нав'язувала певну позицію щодо транзиту. Якщо Євросоюзу потрібен російський газ, то хай ну, європейці укладають угоду з Росією про закупівлю газу тобто на кордоні Україна-Росія, а Україна забезпечить транзитування до кордону з Європою. Ну, от, власне, таке. Але виявилося, що під цей саміт візит Орбана збісив і керівництво НАТО, візит Орбана страшно потряс Європу, і Київ тут фігурував як, власне, один з співініціаторів разом з Угорщиною цього потрясіння зовнішньополітичного. Тобто Київ продемонстрував певне дворушництво, непослідовність. І після цього, ну от я, особливо на ефірах з Чорноволом, ми якось так синхронно говорили про те, що українська влада все одно якусь свиню саміту НАТО підкладе. Ну не було ще жодного саміту, в який би Зеленський не нагидив партнера. Не було. І тут вони, звичайно, Москва задіяла не самого Зеленського, а ще й Орбана. І це було, ну, ще огидніше, бо саміт то був ювілейний. Тому те, що спромоглися партнери, це підписати так званий компакт НАТО-Україна. 23 лідери країн, які підписали безпекові угоди з Україною. Остання країна, яка підписала безпекову угоду перед підписанням компакту, був Люксембург. І тут частина українських політиків страшно почала реготати, тому що в Люксембурзі, по-моєму, 450 військових.
А вони до грошей.
Ну, але в Люксембурзі доходи на душу населення, <laughs> хоча й борг Люксембургу там зашкальний, по 6 мільйонів на душу населення. <laughs> Так що,
Ну, я знаю, що німці їздять в Люксембург на заробітки взагалі-то.
ну, Люксембург – це один з європейських лідерів металургії, між іншим. При такій компактній території вони вмудряються ще плавити сталь. Але доходи на душу населення там дійсно величезні. І це важлива країна в рамках цього Бенілюксу. Тобто там є синхронізована політика і Бельгії, і Нідерландів, і Люксембургу. Дуже часто позиція цих країн співпадає з позицією Франції. Тобто можна сказати, що ми на виході, на завершення цього саміту отримали так званий компакт. І це теж дуже сумний, сумний момент, тому що взагалі-то в НАТО 32 країни на сьогодні, а підписали цей компакт 23 країни.
Тобто ми
А хто не підписав?
якесь трошки спотворене НАТО, не одностайне НАТО. І мені здається, що це ще один такий камінь спотикання, бо, в принципі, НАТО, де голос кожної країни важливий, раптом пішли на підписання цього угоди всередині угоди. Компакт – це, ну, дивна угода, бо вона більше декларативна, але якраз країни, які підписали, вони серед їх зобов'язань є сприяння вступу України в НАТО і в ЄС. Тому ніби це хороша ініціатива, але це не все НАТО. Тобто там вивалилось кілька країн, в тому числі Угорщина, по-моєму, Туреччина. Тобто, ну, от ми маємо трохи дивну таку історію. Те, про що старалися ну, ідею гарантованого членства, незворотнього членства України в НАТО, продавити ідею Балтійські країни і центральноєвропейські країни, воно якось трохи зафіксовано так, не зобов'язуючи, так би мовити. І, ну,
А чи нам потрібно тоді, можливо, орієнтуватися на таку більш рішучу частину НАТО, це, скажімо, Великобританія, Балтія, Польща, Прибалтика, Скандинавія,
Чехія.
Чехія. А всі ті, хто коливається, ну на то нема ради. І формувати цей союз Британія, Польща, Україна, до якого потім, можливо,
Ну, оці дві концепції структур всередині НАТО, а вони ж існують. Наприклад, Британія об'єднує всередині НАТО північні країни. Данію, Нідерланди, Швецію. Там є такий, ну, гурток інтересів країн Північного моря і Балтійського, Польща, зокрема.
так.
Далі є ідея центральноєвропейська міжмор'я, тобто країни Балтії, Фінляндія, Швеція, Румунія і Туреччина. Є, до речі, концепт так само британський на Чорне море, перетворення Чорного моря в озеро НАТО. І над цим якраз турки із британцями працюють. Зараз, ну, звичайно ж, в цьому буде точно задіяна Болгарія і Румунія. Румунія стає дуже важливою для нас країною. Через неї зараз транзитується величезна кількість необхідних для України компонентів оборонних, ну і пального, і зерно експортується через Румунію. Румунія навіть стала частиною ланцюжка такого економічного в цьому сенсі. Тому союзи всередині НАТО дійсно можливі. І мені здається, що тут виникає схема якогось, ну, очевидно, схема військово-політичного об'єднання центральноєвропейського за результатами війни з Росією. Адже одне з надзавдань, яке буде стояти, це необхідність вирвати з лабет Росії ще й Білорусь. Тому що можна сказати, що Білорусь окупована територія Росією, і вона не вирвалась із радянської парадигми, нічого не трапилось такого, навпаки, виросло покоління антирадянське, яке затоптали з руками агресивних росіян. Без російської силової компоненти Україна не встояла. Ну, тут мені здається, що виникає кілька таких стратегічних ніш, в яких, очевидно, зіграє Великобританія, північні країни. От Норвегія, Швеція, зараз і Фінляндія нам допомагають надзвичайно потужно. Данія взагалі вийшла на четверте місце за витратами на Україну. Ну, от є дві плями, ну, три плями європейських, це Австрія, Словаччина і Угорщина, які, ну, тримаються певного нейтралітету.
Так.
І отут,
Є проблема.
ну, скажімо, їх обходити можна, бо вони всі континентальні, вони все одно будуть залежати від транзиту. Якщо, наприклад, Угорщина навіть спробує стати головним представником Китаю в Євросоюзі, то свою територію надати для великого китайського складу вона не дуже зможе без забезпеченого транзиту через територію України, через територію, наприклад, Хорватії чи Румунії. Тому в цьому сенсі можливостей є багато. І мені здається, що політикум цих країн зміниться. Адже Словаччина, між іншим, за часткою валового продукту, який вона витрачає на допомогу Україні, По-моєму, зараз на п'ятому місці. Після
Так. Давай перейдемо до ще одного.